Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, ось 1 липня, і чи буде збільшення, як зазвичай відбувалося, як раніше то завжди було, чи буде збільшення пенсії? Давайте поговоримо, чому воно збільшується, як, наскільки. Ви дуже багато про це питали в коментарях, так, в очікуванні його. Тож давайте я розповім усі деталі, щоб ви були в курсі, тому що пенсія, ну, це по суті для більшості пенсіонерів єдині кошти на життя, виживання, так? І потрібно знати, що з нею буде відбуватися, як вона буде мінятися і що на то впливає. А також зачіпимо таку тему, чому пенсійний фонд зараз не проводить деяких підвищень, які були раніше нормою, а зараз чомусь він їх ігнорує. Невже наші пенсіонери почали жити краще і їм не потрібні кошти, так? Ну, давайте, щоб не затягувати, усе по порядочку. Тож, чому збільшується пенсія з 1 липня? Зазвичай, так? Дивіться, в нас пенсія в Україні, дуже багато пенсійних виплат прив'язані до такого поняття, як прожитковий мінімум. І зазвичай він збільшується 1 липня, а це вже завтра, і 1 грудня. Мав би так збільшуватись. Разом з ним ростуть, коли він піднімається, це мінімальні пенсії, надбавки за понаднормовий стаж і ще дуже багато, це такі, знаєте, основні, а там ще дуже багато різних доплат до пенсії і соціальних допомог, все, що до нього, до цього прожиткового прив'язано. Що відбувається в нас в Україні? Його збільшили з 1 січня, тобто от з початку року збільшили прожитковий мінімум, але навіть тоді пенсіонерам не доплатили, а почали платити аж з 1 березня. Обіцяли, що будуть за тих 2 місяці, да, січень-лютий, якісь компенсації, виплати заднім числом, але нічого того не сталося. І виходить, що наші пенсіонери 2 місяці просто недоотримували навіть те, що їм по Конституції написано. В Конституції чітко прописано, що вони мають отримувати не менше, ніж прожитковий мінімум. Я дуже сильно піднімав то питання, про то скрізь намагався кричати, щоб дослухали, щоб почули, щоб не порушували, щоб ви отримували, ну, більше, навіть не так скажу, не більше, а те, що вам законно полагається, як мінімум, так? А от приходить 1 липня, і цього року бюджет ухвалений таким чином, що підняття прожиткового мінімума не передбачено. Ну, вважається, що ми так непогано отримуємо, ціни на рівні, да, нічого не піднімається. Яке може бути підняття прожиткового мінімуму, якщо на все хватає?
Ну, той прожитковий мінімум так розрахований, що там ні на що не вистачає. Відверто, відверто ні на що не вистачає. Це без всяких прикрас, що там ой, хоч трошки на щось. Ні на що там не вистачає, навіть на ту саму комуналку. Тож, підвищення не передбачено. А якщо нема передбачено підвищення прожиткового мінімуму, це означає, що не будуть рости і пенсії, і добавки до них різного роду доплати, і соціальні допомоги. Таке було вперше застосовано, як почалась війна. Тоді цей прожитковий мінімум не змінювався 2 роки, от до 1 січня цього року він був заморожений. 1 січня його підвищили, це для непрацездатних, да, саме для пенсіонерів з 2091 гривні до 2361. І тоді через 2 місяці аж перерахували соціальні виплати. Якщо його не передбачено в бюджеті, це означає, що він не буде проведений, принаймні в липні. Можливо, до грудня, до 1 грудня, тому що то другий етап підвищення, щось зміниться і знайдуться кошти, і буде перерахунок пенсіонерам. Но наразі такого, на жаль, не буде. Да, я дуже люблю вам розповідати, коли збільшується пенсія, коли будуть вам доплати, но тут, на жаль, ситуація протилежна, що ті, які мали б бути, от вони зазвичай були, да, на жаль, зараз їх не буде. Отакі от новини на сьогодні. З хороших можу сказати те, що міжнародні партнери підтримали доплати до пенсії аж до Нового року. Там майже півмільйона пенсіонерів, про це я розповідав раніше. Да? Там подивитись, називається доплата до пенсії 3250 гривень. Хто туди входить і за що, як буде отримувати. Тож, розбираюсь далі, вам розповідаю на каналі Народна Думка усі ці нюанси. Ви правильно робите, що задаєте ці питання, тому що то треба піднімати. Якщо будемо обговорювати, якщо то все будемо розбирати, то є дуже великі шанси, що ми будемо почуті і то якось вплине на ситуацію. Тому до нових зустрічей на каналі, дорогі мої глядачі.